Отже, продовжую оглядати поля. І зараз стою на межі: зліва власна ГМО і справа Мустанг. Як бачимо, відрізняється, не знаю, чи вам видно буде, на дворі вже вечір, по висоті і по забарвленню. Мустанг має більш таке насичене коричневе, такі до оранжевого, а наша така більш тьмяніша до такого світло-коричневого. По бобах дивимося. Ось скільки бобів має Мустанг. Ось так. І ось поруч дуже класно для порівняння власна ГМО. Норма висіву була однакова, сівалку не переналаштовували. Різниця була у масі тисячі. Ну, в принципі, для точної сівалки це якби роль не грає, але все ж таки легше насіння, десь частіше там двойничок пролітав, адже контроля висіву як такового ще не було в нас під час сівби. Тому сіяли так, як висівало, так і висівало. Ну, в принципі, гадаю, як і мені, так і вам помітно різниця двох різних сортів. Так, ось наша власна ГМО також для експерименту. Тут 35 міжряддя з тією самою нормою, десь орієнтовно 270 тисяч на гектар. Тобто раз проїхали 70 міжряддя з 270 тисяч і повернулися в 35, ті самі 270. Тобто загалом вийшло близько щось там 200, 540 тисяч на гектар. Ну, тобто півмільйона 500 тисяч було. І потім основний посів. Основний посів це 70 міжряддя. Ну, порівнюючи з Мустангом, то, звичайно, тут набагато ширше. Тут набагато ширше. І виглядає, ніби тут не вистачає справді рядочка. Ну, а в принципі, дочекаємося відповідної вологи, приїдемо і побачимо, що нам комбайн покаже, чи дану сою можна в такому міжрядді вирощувати з даною нормою, чи все ж таки треба повернутися до вужчого міжряддя, збільшувати норму. В принципі, все це ми дізнаємось, коли почнемо молодьбу. Так, і для порівняння зараз зайду знову на Мустанг. От побачили, як тут виглядає міжряддя при однакових посівних умовах. І як виглядає у Мустанга. Зараз ось підійду. Перепрошую, немає стабілізації, трошки буде колихати.
Так, і ось так виглядає Мустанг. Ну, не знаю, як вам. Мені здається, що не так широко міжряддя видається, як у нашій ГМОшній. Тут ніби, в принципі, все нормально. Ніби все нормально. Наголошу, що норма висіву була однакова. А тут міжряддя виглядає досить таки заповненим. Тобто, ну, здається, що тут нормально з міжряддям і з нормою. Ось, до речі, така нора. Хтось тут когось шукав. Потім ось тут перед цим також хтось когось шукав. По забур'яненості, як бачимо, що одна, що друга соя, в принципі, все нормально. Де-не-де трапляються поодинокі бур'янці. А загалом ситуація досить хороша і, в принципі, для молодьби ніяких проблем створювати ніщо тут не повинно. Так, все, на сьогодні закінчую огляд. І гарна погода нам обіцяється, тому чекаємо вологості і приїжджаємо молотити. Там уже познімаю, якщо все буде виходити, яка де врожайність, який сорт, як, потім яка там норма висіву, міжряддя. Все це спробую побачити, записати. Все, всім до зустрічі, до жнив.